Поспілкуватися у прямому ефірі з відомим ведучим Савіком Шустером мала змогу наша колега, журналіст та редактор телекомпанії «Dubno» Юлія Лісовська. На 2 дні вона стала гостем студії «Шустер Лайв», де у прямому ефірі серед 100 редакторів незалежних регіональних засобів масової інформації мала змогу обговорити нагальні політичні та суспільні проблеми України.
Здається, саме на місцях з корупцією боротися важко, і особливо тим, хто прийшов з іншої країни. Іноземці не можуть з нею боротися на місцях, тому що вони її не розуміють. А українці не можуть з нею боротися, ну, мабуть, що, тому що вони з нею виросли.
Так и что мы тогда? Мы тогда в тупике?
Надія лише на молодих українців. Ті, які вийшли, не пам'ятають радянської дійсності.
Это правильно, это правильно.
На заході були присутні й двоє журналістів, які представляли один із рівненських телеканалів. Юлія Лісовська радо скористалася з можливості отримати новий досвід та налагодити зв'язок з іншими медіа України.
Минулого тижня отримали запрошення від студії Савіка Шустера, і не скористатися нею було трошки, мабуть, гріх. Тому 5-6 лютого я була в Києві, і попри важке фізичне виснаження, тому що важко було в ефірі, особливо першого дня, провести в прямому ефірі 4-5 годин, але все-таки досвід був цікавий і важливий для розвитку нашого телебачення.